Так, вирішив про яву трохи записати. Стоїть ще вона без двигуна. Підзаряджаю акумулятор. То підсіда на холоді. Так, що у нас тут? Тут у нас осталось поставити циліндри з поршнями. Тут у нас я вже позаймався з циліндрами, підігнав їх поршні під циліндри. Перший ремонт. Доводив я до першого ремонту. Це у нас норма була циліндра і поршні. Доводив я, такий зробив роздвижний чугунний притир. Керосин, притирочний порошок. Такий я брав. Я не знаю, який це номер корунда. Ну, такий крупненький брав. І з керосином шатирив. Попрацював, легше стало, гаєчку підтіг. Він розходиться всередині конус. Гайка подається, він розходить. Він розрізний. Такий розріз має всередині конус на шпонці. Такий отвір під вихід різця для шпоночного паза. І ото протирав я ним. Вийшло досить добре. Така риска, навіть хон присутній. Такі у нас поршні. Трішки я тут допрацював вікна, там такий облой. Це тут трішки риски, це я міряв, пробував, трішки пошкрябали його. Тут фаски поробив, тут фаски поробив. І ще велике значення мають отут фаски. Теж фаски треба збивати на вікнах, щоб так пальцем не різало палець. Тому що книжка пише, що <clears throat> Книжка пише, що підвищений знос буде поршневих кілець, якщо не знімати фаски. Ото у мене тут Сі К Р фірма Duals, сепаратори. Пальчики я лишив оригінальні, вони без вироботки, тому що гарної якості. Поршні в пальці, пар-, пальці, вірніше, в поршні буду ставити. Така у мене є теж приспособа. Не пам'ятаю, де вже. А ось теж таку робив. Пальчик туди вставляєш, поршень і задавлюєш. Уже не один десяток двигунів я відремонтував. Показала себе з гарної сторони. Ще таку робив штуку, такий ключ закручувати коліна. Коліна закручувати. Такі гайки ті оці. Все гарно заходить. Теж сам робив на заводі. Теж тут половинити двигун, моторну зірку знімати. Вистачає прибамбасів. Таку купив лампочку Діалуч. шість вольтів. Але вона на сорок п'ять сорок ватт. Така як Жигулівська. Такого зразка вона. дванадцять сімдесят п'ять на сімдесят. Це у нас сорок п'ять на сорок. дванадцять вольт. А то така шестивольтова. Побачимо, я фару зробив, настроїв. Скло таке у неї тепер тут стоїть чехословацьке. Ну, правда, лампочка тут стоїть, по-моєму, на ай, двадцять п'ять ватт. Вроді й світе, ну, може і краще світити. По заводу, до речі, тут стоїть тридцять п'ять, по-моєму. тридцять п'ять на тридцять п'ять.
Ну, зараз буду потихеньку займатися. Тут я в циліндрі зняв фаски гострі ці крайки. А тут ще вийму поршень. Вже я тут позапилював, тут позапилював, тут фаски позапилював. Бо воно поршень садиш, воно все одно десь кудись да роздасть. Вірніше, палець садиш. Так, подопрацьовував. Вийняв, ставив і все. Ех, обкатаємо гарненько і буде все працювати. Тут краса, люфтів нема, все зроблено. Якось так. Трішки слів хотів сказати по поводу поршневих кілечок. Повинні бути фаски на кілечках. Отак мають вони виглядати з обох боків. Ну і зсередини збиваю теж гостру кромку таким напільником. Поставив поршні. Осталось одне кілечко поставити. Навіщо збивати фаски? Збиваємо тут фаски, тут фаски на вікнах збиваємо. І збиваємо тут. Кілечки нові, дуже вони упругі. Хоч вони сюди не доходять, вони тут ходять. Сюди юбка тільки поршня доходить. Щоб не вскакувало, бо кромки гострі, що тут, що тут, і може вскакувати і затягувати кільце, підвищувати знос. А так як воно в нас і так все ще нове, не притерте, не набите дзеркало. Книжка пише, підвищений знос кілечок може йти.
Так, оце я так займаюся. Зараз ставлю кілечко, вкручую шпильки, ставлю і прокладку, мастимо і кидаємо циліндри. Буде гарненький двигун, не люфтів, все чітко. Якось так.